Продовжуємо тему мережевого бізнесу і сьогодні поговоримо про те, як обрати компанію для співпраці. Тут все просто. Найперше, цей продукт чи послуга має бути необхідна саме вам, адже не можна пропонувати те, що сам заперечуєш.
Далі варто зробити аналіз маркетинг-плану і визначити найголовніші і найвигідніші умови для вас. Чи вас це влаштовує, чи готові ви їх виконати і чи зможете повторити успіх своїх наставників.
Раніше була необхідність проаналізувати ринок у регіоні, в якому ви проживаєте. Чи актуальний буде цей продукт для е, людей, кому ви будете його пропонувати, чи е, буде у вас можливість реалізувати цей продукт. На сьогодні інтернет дав безмежні можливості, ця необхідність відпала само собою, тому якщо цей продукт не потрібний вашому сусіду, він обов'язково знадобиться якійсь Марії із Хмельницького. Обов'язково зверніть увагу на те, чи надає навчання компанія і на яких умовах. Знайдіть наставника, який буде вас надихати і мотивувати. Ну а далі найскладніше. Сформуйте свою стратегію розвитку і нехай ваша історія неодмінно стане успішною.